З першого березня уряд скасував мораторій на проведення перевірок цін у фармацевтичній галузі, який діяв з двадцять другого року в умовах воєнного стану. Криворізьке міське управління Держпродспоживслужби відновило перевірки цін в аптеках міста. Про перші результати цієї роботи розповів очільник служби.
Держпродспоживслужбою здійснюється ціновий моніторинг з метою дослідження рівнів цінових коливань на ринку фармацевтичної продукції. Акцент під час збору цієї інформації робиться спеціалістами на так званий перелік топ сто, який оприлюднений на сайті Міністерства охорони здоров'я, і ціни на які препарати, які входять до цього переліку, повинні з першого березня знизитись на тридцять відсотків. На сьогодні дана інформація збирається, накопичується та аналізується спеціалістами Держпродспоживслужби Головного управління. За результатами виявлених невідповідностей дана інформація може бути використана як підстава для здійснення позапланових заходів суб'єктів господарювання, де такі невідповідності були виявлені. Окрім того, хочу звернутися до мешканців нашого міста, що метою однією з підстав для здійснення позапланових заходів є звернення громадян. Якщо громадяни мають інформацію, її необхідно надсилати на адресу головного управління або безпосередньо поштою, або заповнивши відповідну форму на сайті головного управління, або надіслати електронною поштою. Дана інформація, дане звернення повинно містити назву роздрібної точки роздрібної торгівлі, назву суб'єкта господарювання, адресу та перелік тих лікарських засобів, на які, на думку споживача, є відповідні завищені ціни. Дані факти будуть розглядатись та за необхідності здійснюватися заходи позапланові державного контролю. На сьогодні ми під час здійснення моніторингових візитів також, також за погодженням з суб'єктами господарювання в місцях, куточках споживачах аптечних закладів розміщується додаткова інформація для споживачів щодо нормативно-правової бази з регулювання ціноутворення, а також відповідні графічні матеріали, які, до речі, містять ку ар-код з посиланням на безпосередню форму для заповнення мешканцями як у вигляді скарги або звернення.